Я вам сьогодні розкажу один приклад. Тобто, один з таких прийомів профайлінгу – це так званий пошук конфлікту. Слово «конфлікт» нехай вас не сильно лякає, це не обов'язково щось погане, негативне. В даному випадку це радше пошук протиріччя, яке ви можете побачити в людині або в певній картині, яку ви спостерігаєте там на вулиці чи на роботі, або в вашому пацієнті. Тобто наявність конфлікту є дуже часто в обставинах, в ситуації, в особі. Я скажу так більше, що переважна більшість людей несе в собі конфлікт, певне протиріччя, яке можна при певному досвіді побачити, считати, інтерпретувати і використати для розуміння людини. Є люди, які мають конфлікт, але він сильно компенсований, прихований, згладжений, свідомо чи несвідомо, і конфлікту немає у гармонійної людини. Тут складніше все набагато. Але я скажу так, що гармонійних людей насправді, згадуєте нашу діаграму 80 на 20, от, ну, максимум їх може бути гармонійних або плюс-мінус гармонійних десь 10%. Чому? Тому що 80, умовно кажучи, це середнячки, а оці 20 навпіл включають дуже дисгармонійних 10%, ну просто катастрофа, да, людина проблема. І 10% гармонійних. От ці 10% це ті люди, які не мають конфлікту взагалі. Да? Він не є прихованим, його просто немає. Але це реально велика рідкість. Отже, шукаємо конфлікт. Я покажу, як це працює. Так? Тобто на нашому улюбленому герої, на прикладі доктора Хауса. От він весь такий. Він ляпас суспільному смаку. Йому взагалі все одно на ваші емоції, на ваші почуття. Йому насправді немає діла до вас, він просто хоче вирішувати свої завдання. Він порушує якісь суспільні норми, робить це легко, йому начхати на кохання, йому начхати на дружбу, і він все це демонстративно робить. Але якщо ви розглядаєте цю особу глибше, а для того, щоб розглянути якусь особу глибше, в даному випадку це персонаж, і от ми беремо постер, базовий постер фільма, де, як правило, намагаються передати його особистість. Або, якщо ви берете фото людини, це має бути кабінетне або салонне фото. Тобто те фото або студійне фото, там, де працює професіонал, і людина це фото сама обирає як репрезентацію себе. Так? Це зрозуміло вам. Так? Це не просто там фото, я там з шашликом десь мене на рибальці сфотографували і якось це інтерпретувати. Ні, це має бути репрезентативне фото. І от ви дивитеся на доктора Хауса, Ви дивитеся на зовнішність, да? Він худорлявої статури і, на перший погляд, не досить доглянутий, бо ми зазвичай оцінюємо обличчя. У нього не модна стрижка, у нього зарослі скроні, у нього розпатлані коси, у нього неголеність, у нього видно, що недоглянуті, там, він не ходить до косметолога, скоріше за все. Тобто це виходить з його анфасу, з його обличчя, тобто те, що першим чином, господи, важкий день сьогодні, перше, що трапляється нам на очі. Але потім ви дивитеся більш детально, і ви бачите, що ця людина має в правій руці костур. Та? Причому це класичний костур. Він, як хуліган, міг би взяти якогось менш інтелігентного костура. В нього бездоганні черевики, дорогі британські черевики на шнурівці. Вони лискучі, вони майже нові. А він вдягнений в костюм, і в нього навіть його записничок чи рецепт – це явно не хусточка, але вона сидить в кишені у вигляді кишенькової хусточки класичного костюму. Де ви бачите конфлікт? Отже, занедбане верхня частина, а людина хуліганського такого компрометуючого типу. А, ще цікаво, у нього бездоганні нігті з манікюром, тобто які видають в ньому джентльмена-педанта, і при цьому занедбаність. Це є конфлікт. Тобто з цього, якщо ви захочете вивчити цю особистість, якщо ви не бачили фільм, ви вже можете зробити, що це людина, яка демонструє власну зневагу, причому й до себе. У нього права нога має інфаркт м'язів стегна, йому дуже боляче, вона в нього болить, він п'є наркотичні анальгетики. Але він закинув свою праву ногу собі на коліно, демонструючи таку, ну, ніби таку дуже розслаблену позу. В цей час він відчуває неймовірний біль. Отже, з одного боку ми маємо джентльмена, з іншого ми маємо, умовно кажучи, такого хулігана. Це є первинний конфлікт цієї особи. І ми знаємо, що хто дивився кіно, хто б як не як би він не поводився там з пацієнтами чи своїми друзями, врешті-решт ми розуміємо, що це людина витончена, що він цінує дружбу, що він не може бути без свого єдиного друга, що навіть ті його Неуспіхи в коханні, в стосунках з головним лікарем, да, з пані Кадді, вони радше, це він наказує себе. Він це робить демонстративно, того, що він певним чином звинувачує себе, не любить себе. І він своєю поведінкою викликає на себе вогонь, хоча всередині є розумним, витонченим, справжнім британським джентльменом, яким він, власне, є як актор, і яким чудово був репрезентований в цій ролі. Отже, вам зрозуміло, да, що таке конфлікт? Оце є конфлікт, який ви можете зчитувати. Легко, ну і так, зрозуміло, що він любить Тараса Григоровича, як і ми всі, це є найважливіше. Найважливіше, якщо ви хочете навчитися зчитувати конфлікт, бо це треба вчитися. З певного моменту у вас стане це якби, ну, навіть ви будете автоматично це бачити. Але найлегше починати завжди з картин або інших якихось витворів мистецтва, тому що витвір мистецтва зазвичай він створений довкола конфлікту. Ну, принаймні так було раніше. Спочатку були біблійні сюжети, там все якби зрозуміло, а потім в картинах з'явився конфлікт аж до там імпресіоністів, які, як то кажуть, знищили живопис. Але менше з тим. Ви дивитеся на роботу, в даному випадку, у мене теж є відео на Ютубі, хочете подивіться в деталях, але ви бачите портрет Євдокії Журавко, один з знаменитих портретів жінок козацьких старшин. Що ви бачите? Ви бачите жінку, яка є молодою, скоріше за все, здоровою, добре вдягненою, вона є багатою, її рука лежить на Біблії, поруч троє діточок. Де тут конфлікт? А конфлікт полягає в її діточках. Якщо ви звернете увагу, чомусь одна дитина вдягнена, а двоє інших діток голі. Потім ви дивитеся уважно на цю жінку, і ви бачите, що, схоже, вона є вагітною. Де тут конфлікт? Чому діти приблизно однакового віку є роздягненими? Ви починаєте цікавитися цією історією, але вам вже зрозуміло, що це є ктиторський портрет. Якщо перевернути його на тому боці, написаний вірш на жалісний погреб Євдокії Журавко, дружини козацького полковника, і двоє діток теж померли разом з нею. Скоріше за все, вона померла в пологах, вона була вагітна двійнею, померлі дітки, і єдиний той, хто залишився живий, він є вдягненим. Це є її синок, який став спадкоємцем їхнього роду. Ви дивитеся наступну картину. Герман Мелентьєв, називається вона «Пішла». Тобто ви бачите чоловіка, який сидить за столом, тримає в руках ляльку, перед ним записка.
І з назви картини ви розумієте, що від нього пішла дружина. Ну, ніби якби все зрозуміло. Чи є в цій картині конфлікт? Подивіться, будь ласка, уважно. Просто на перший погляд. Безумовно, конфлікт в першу чергу в тому, що якось дивно виглядає помешкання. Занадто охайний стіл, але розкидані іграшки, розкиданий дитячий одяг, незаправлене ліжко, на стіні перекошена рамка. Чи є тут конфлікт? Безумовно, тут є конфлікт. Що це таке? Дружина істеричка, вона тікала, щоб він не встиг її побачити і застати, а при цьому залишила, мабуть, улюблену ляльку доньки і при цьому встигла написати записку. Ну, велике питання. Це конфлікт в цій картині, це протиріччя. Тут можна думати дуже багато, починаючи від того, що на дворі 54-й рік, рік тому, як розстріляли Берію, і почалися чистки в НКВС, і почалися чистки на різних посадах, розвінчування культа Сталіна, можливо, цей чоловік апаратник, і, можливо, дружина відчула певну небезпеку, а можливо, тут є сліди боротьби в цій кімнаті і так далі. Тобто це явний конфлікт. Інший конфлікт – це дуже відома робота Річарда Берга, називається вона «Нордичний пейзаж». Ми бачимо двох людей, молодого чоловіка і молоду жінку. Чи є тут конфлікт? Так, безумовно, тут є конфлікт. Зверніть увагу, ця картина дуже нагадує як триптих. І чоловік і жінка приблизно однакового росту, вони розділяють ніби центральну частину і облямовують її. Між ними прекрасний пейзаж. Озеро, припнутий човен, і вони всі дивляться на природу, вони дивляться на воду. Але зверніть, будь ласка, увагу на поставу жінки. Вона ніби подається вперед, грудьми, можливо, лоном. Вона заклала руки за спину. Вона готова, вона прагне, вона прямує. До кого? До пейзажу? Мабуть, ні. Мабуть, все ж таки до цього чоловіка, який стоїть з одного боку в закритій позі, з іншого його нога здійнята так, що ніби він хоче зробити крок, але щось йому заважає. Він балансує себе. І між ними природа. Між ними те природнє, що зв'язує чоловіка і жінку. Але чи є тут конфлікт? Так, тут є конфлікт. Вони не дивляться один на одного. Можливо, це первинний сором. Можливо, це чоловік і жінка, можливо, це пара, що познайомилися вперше. Про що думає цей чоловік? Він дивиться на човен, він хоче на нього сісти і втекти з цього дома. Але розуміє, що це не море, а це лише озеро.
Чи є в цій картині конфлікт? Так, безумовно, в цій картині є конфлікт. І ви можете розкручувати його, фантазувати. Потім можете переходити на фотографії. Дуже добре працюють старі фотографії, тому що, як правило, це була єдина фотографія в родині. Люди до неї готувалися і вкладали в неї і кошти, і свій час. Треба було поїхати в місто, треба було замовити місто. І це було досить дорого. І це не робилося щороку, це могла бути одне фото за життя. І отаке собі українське фото. Чи є тут конфлікт? Як на мене, величезний. Тобто вона жінка, яка вдягнена в святковий український одяг, підкреслено багатий український одяг, у неї хороше взуття, у неї хороше намисто. Хлопчик, вдягнений в матросочку і в кашкета, тримає обруча. І поруч її чоловік, скоріше за все, це державний працівник, можливо, за чоботами дуже схожий на кавалерію, можливо, він поштар, можливо, він вестовий. Але подивіться, яка вона гарна, як вона гарно вбрана і який в нього недоглянутий вигляд, яка в нього занедбана гімнастерка. Якщо подивитися навіть ближче, там видно, що вона протерта, що вона засаляна. Можливо, це спогади про минуле життя, можливо, це щось інше. Він тримає в руках книгу. Що це за книга? Він веде облік чи просто щоб підкреслити писемність? Вона нарочито українська, скоріше за все, з якоїсь багатої, хорошої української селянської родини. В її хлопчика на матросочці хрестик, причому він витягнутий назовні. Навіщо хрестик в хлопчика, який має батька з влади рад в часи богоборства? Це якась дуже проблемна історія. А що це за іграшки? Ну, це точно не іграшки цієї родини, це дуже дорогі іграшки, це коник явно австрійський чи німецький. І цей млинок, можливо, його дали фотостудії, можливо, це надав фотограф. Але ми можемо дивитися далі. Чи не мав, скажімо так, цей батько якихось стосунків до розкулачування? Чи не приніс він ці іграшки з будинку панського маєтку, так само, як і цю матросочку для дитини? Ну, дуже, дуже сильний конфлікт, дуже багато питань до цієї фотографії. Інша історія, більш весела. Всміхнені красиві пані. Ви бачите в них якийсь конфлікт чи ні? Чи вони органічні до цього карпатського пейзажу?
В цілому цілком, але є одне но. Та тут є дуже великий конфлікт. У однієї дівчини довгі коси не прикриті хусткою, вони назовні спускаються в неї на груди, а в іншої взагалі підстрижена за наймоднішою модою паризькою. Дівчатам в Карпатах і взагалі на Західній Україні вони не могли ходити в такий спосіб. Волосся мало бути обов'язково покрите. І, скоріше за все, це перебрані так звані пані, які приїжджають і вдягають сільський одяг, так би мовити, знаєте, як у нас часто переобираються як реконструктори, да, щоб зробити красиве фото на фоні гірських пейзажів. Нам одразу кидається в очі конфлікт. Одним словом, з конфлікту, як симптому, ми можемо переходити до дуже на широке поле та нашого пошуку, в тому числі на реальних людей. Ви можете вивчати реальних політиків та знов-таки, чи є тут конфлікт? Та, безумовно, тут є конфлікт. Та він чисто виголений, в цілому доглянутий, в класичному костюмі, з білою сорочкою, з весь затягнутий цією краваткою, так досить щільно, але ми бачимо цей, так би мовити, штучний безлад на голові. Він насправді якби однозначно якби штучно знаходиться в такому вільному стилі. Який конфлікт? Це класика тяжіння, да, до порядку, до дисципліни. З іншого боку, певний оцей характер неприборканий, демонстративно неприборканий. Ми виходимо з цього конфлікту, характеризуючи цією людину і намагаючись якимось чином спрогнозувати його вчинки. Так само, коли ви зрозумієте, от з точки зору конфлікту, ви зможете дуже багато примножити в своїй професії. До вас зайшла жінка, ви спілкуєтесь з нею, вона каже, що ця вагітність дуже важлива для неї, але ви ясно чуєте від неї запах цигарок. До вас зайшла пацієнтка, вдягнена ну занадто несором'язливо, там, в короткій спідниці, в якихось в ботфортах, в відкритих плечах, якісь занадто там відкриті сукні з розрізами, а потім вона вам розповідає, що вона не живе статевим життям протягом останніх 3 років. Конфлікт, конфлікт. І так далі. Тобто, от з цього конфлікту можуть в тому числі виростати дуже багато цікавих спостережень і дуже багато неочевидних діагнозів. Шукайте конфлікт. Це одне з основних правил профайлінгу. І останнє фото. Чи є тут конфлікт на цій фотографії? Безумовно, є, тому що якби є дитина і батько тримає рушницю.
Причому догори стволом, це доволі небезпечно, вона може вистрілити, тим більше така старого зразку, всіляке буває, він так з нею необачно поводиться. Насправді я вас підхитрив. <laughs> На мою думку, тут немає конфлікту. Да? Тобто те, що нам здавалося б конфліктом, таким не є. І чому я поясню за хвилину. Тобто дуже часто тут треба розуміти, що часто ми занадто багато на себе беремо. Нам здається, що ми все розуміємо, що нам все очевидно в певній ситуації, що ми побачили тут, от тут же ж все ясно, тут низький PAPP-A, тут там малий для гестаційного віку плід, тут обов'язково буде там прееклампсія чи щось інше. Ні. Ризик цього підвищений. Ми маємо це передбачати, профілактувати, зменшувати шкоду. Але в спілкуванні з пацієнткою дуже важливо не дозволяти собі от таких прогнозів завчасних, лякливих, оскільки створити напруження для вагітної жінки дуже легко. І оцей хронічний стрес, хронічне напруження, ми не знаємо, як воно програмує дитину в майбутньому. І так зараз наші вагітні нещасні під час цих років живуть в суцільному стресі. Тому, навіть якщо вам здається, що ви побачили конфлікт, завжди присядьте на свої руки, дайте собі трошки по рукам. Тому що те, що може здатися конфліктом, таким не є. До речі, пропустив цікаву картину. Так, проскочив. Це картина Рола, дуже знаменита, Анрі Жерве, по одноіменній п'єсі Альфреда де Мюссе. Ну, от теж, чи є тут конфлікт? Безумовно, є конфлікт. Тобто розкішна жінка ще не прокинулася, скинутий одяг. В одязі ми бачимо тростину цього чоловіка, бачимо його циліндр, але він вже встав, він не насолоджується поруч з нею. Він дивиться на відкрите вікно в Париж, він ніби шукає опору, він тримається за перила, іншою рукою він тримається за дверцята, ніби щось, він ніби хоче завмерти в цій ситуації, милуючись прекрасним тілом дівчини, можливо, прощаючись з нею. Якщо ми подивимося далі, це явний конфлікт, який проявляється, власне, у п'єсі. Через деякий буквально час цей чоловік вип'є отруту від розпачу в своєму житті. Але ми, ще не знаючи, власне, самої п'єси і сюжету, вже бачимо цей конфлікт. Але повернемося до нашої фотографії.
Чому це нормальна фотографія? Тут немає конфлікту. Тому що українець за своїм первинним архетипом, навіть якщо він проживає в селі, є хазяїном, мовно кажучи, хутору, він несе в себе архетип козака завжди. Да? Тобто навіть після того, як була зруйнована Січ, вона функціонал свій виконана, частина переселилась на Кубань, казаки розселилися по селах, але оцей архетип вільної, вільної не в контексті там роблю, що хочу, а в контексті усвідомленого вибору і людини, здатної себе захистити, тобто озброєної людини, цей основний архетип українця, він зберігався, ну, фактично до радянського часу, навіть під владою Російської імперії. Ви ж знаєте, що були села кріпацькі, а були поруч козацькі села, де люди жили вільно, обробляли, у них були маленькі наділи, у них були маленькі хати, але це були люди стану лицарського. І це дуже цікава історія. Тому тут немає конфлікту. Він озброєний, свободний, багатий, хазяйновитий. Власне, який тут конфлікт? Ми маємо ці архетипи в собі відбудовувати і в нашому ставленні до вільного вибору, і в нашому ставленні до зброї, в нашому ставленні до себе, як до представників цієї української тяглості. Я дякую вам за увагу. Завтра о 17:00 зустрінемося в цій залі і продовжимо працювати.